Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новесенький автомобіль, це NISSAN JUKE. Машинка до нас приїхала на захист антигравійною плівкою, деякий стайлінг, керамікою та захист салону. Давайте ближче розповім. Отже, у нас передня частина автомобіля захищена антигравійною плівочкою, захищений повністю капот. Ось так це все виглядає, гарненько все сховано, захищені передні крила. Дивіться, як це все класно виглядає. Так само захищена повністю передня оптика. Відповідно, весь передній бампер з крилами, ніяких стиковочок, все максимально гарненько виглядає. Спереду була в нас хромована решітка, ми її зробили чорною глянцевою. Заклеєні у нас дзеркала, заклеєні декоративні стічки, оці всі чорні. Так само заклеєна повністю задня ручка всередині за ручкою. Оцей глянець заклеєний тут. Лючок бензобаку, заклеєні передні ручки. Заклеїли, щоб не вбивалися дверні пройомчики всередині. Так само ця машинка для жінки, це перший його автомобіль. Власник побажав, щоб ми ще заклеїли повністю весь задній бампер. Тобто він у нас так само повністю весь гарненько в плівочку загорнутий і плівку не знайдете на ньому. І додатково було зроблено ще невеличкий стайлінг поверху, тому що машинка була з червоним дахом. Тобто ми це все так само затягнули в чорний глянцевий поліуретан. Оце і це, воно не царапається, це так само захисна крута плівка, подивіться, як гарно виглядає. Ніякої шагри не додає, реально дах виглядає як скляний. І після того, як машинка вже у нас була заклеєна антигравійною плівочкою, у нас залишились деякі елементи без захисту, ми на них нанесли двохшарову нанокераміку. Получається, у нас двері, крила та кришка багажника. І все решта, то, що в антигравійній плівці, покрили спеціальною керамікою для PPF плівочок, для того, щоб воно гарно блистіло, гарно змивалося, і машинка завжди виглядала максимально як новесенька, і плюс дуже легка була в догляді. Подивіться, як гарненько весь автомобіль получився. Вікна, до речі, у нас оброблені так само антидощем. І салончик автомобіля у нас захищена повністю тут вся шкіра, весь пластик пропітаний. Така гарненька комплектація на даному автомобілі. І у нас виходить, підсумуємо, у нас передня частина автомобіля захищена антигравійною плівкою, дзеркала, ручки, всі декоративочки так само. Дах в чорному поліуретані, ззаду бампер у нас так само в плівочці, вся машинка в кераміці, вікна в антидощу і салончик у нас так само пропитаний спеціальними захисними покриттями. Якщо бажаєте, щоб ваш автомобіль так само гарно та надійно був захищений, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.